Я Альфа Омега, говорить Господь Бог, той, хто був, хто є, хто має прийти, Вседержитель. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи імена Господа нашого, ми підійшли до останнього, якби в цьому списку, який прописаний в першому розділі, восьмому віршові. І так, Вседержитель. Це ім'я нам також відомо із Старого Заповіту, і нас часто на слуху, коли ми читаємо або слухаємо якісь проповіді, тому що на івріті воно звучить як Шадай. Бог Всемогутній, Ель-Шадай. Воно використовується в Старому Заповіті 48 разів, в Новому Заповіті воно не використовується, тому що тут написано на грецькій мові, але аналог панкратор, воно використовується, це слово, 10 разів в Новому Заповіті, і 9 із них це в книзі Об'явлення. І так ми тепер бачимо і розуміємо, наскільки це важливо і наскільки аргументовано автор використовує це ім'я. Варто зазначити, Буття, 17 розділ, перший вірш сказано: «І був Авраам 99 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний». Господь явився в 99 років Авраамові, перед цим він вже обіцяв, що він дасть землю у спадок, що він дасть нащадків, які успадкують цю землю. В нього народився, але син від рабині, а він очікував, що народиться від Сари. Але цього не траплялося. І Господь ось приходить, і він не просто для того, щоб відрізнитися від інших богів, себе називає якимось іменем. Він в конкретній ситуації називає конкретне своє ім'я. Всемогутній. Я все можу. 99 років Авраамові, 90 років Сарі. І зрозуміло, що в цей вік вони вже не очікували нащадків, спадкоємців. Але Господь сказав, що Він всемогутній. І це було важливо в той момент. Коли Господь явився Мойсею, то він сказав слідуючі слова: «Я являвся Авраамові, Ісаакові та Якові Богом всемогутнім, але іменем своїм Яхве я не дався їм пізнати», або іменем Сущий, той, хто дає жити, той, хто дає буття. Він не являвся. Тобто в конкретній ситуації Господь являвся з конкретним іменем. Не просто з іменем, як сьогодні прийнято давати ім'я там при народженні, щоб розпізнавати. Але в цій ситуації Господь явився як всемогутній. В нашій ситуації Він являється як Вседержитель, як Шадай, як Бог всемогутній, як Ель-Шадай. Живучи в цей час, ми бачимо, наскільки складно, а читаючи книгу Об'явлення, ми бачимо, наскільки Там будуть критичні події, які нас страшать, і нам потрібно там, щоб хтось був, хто підтримає нас, хто підкріпить нас. І саме потрібно, щоб хтось, хто мав би можливість все тримати під контролем. Так от Господь приходить, і ім'я Його Вседержитель – це є якби обітниця для кожного з нас, що в Господа все під контролем, що Він все держить в своїй руці. І апостол Павло, пишучи до євреїв, він, описуючи життя Ісуса Христа, він підкреслює цю думку і важливість того, щоб ми довіряли Господу. Тому що сказано, другий розділ і 13, 17 вірш книги Євреїв сказано, якби від імені Господа: «Ото я та діти, яких дав мені Бог, бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусив він бути у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах для облагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав випробуваний, у тому він може і випробуваним допомогти». Бог не просто він поруч з нами, але він знає всі наші проблеми. Він не просто знає їхній загальний опис, він не просто прочитав енциклопедію чи якусь характеристику, чи чиїсь пояснення. Він пройшов через все це, він знає все це. Він вседержитель, той, хто тримає все це в руці, все під контролем, тому що він пройшов через це і він розуміє, наскільки це важливо. Четвертий розділ сказано: немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Отож, мавши великого первосвященика, щоб небо пройшов, Ісуса, Сина Божого, тримаємося сповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати нашим слабостям, але випробуваного всього до нас, окрім гріха. І так, Господь, Він не просто тримає, але Він не просто співчуває нашим, але Він пройшов через це все, Він пережив. Тому отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги і знайти благодать. Амінь.